Привіт, тільки, друзяки, сьогодні будемо грати в дуже прикольну гру під назвою City Car Crash Simulator. Дуже прикольна гра, друзі, вийшла новенька. Будемо дивитися зараз на неї, що і як. Побачимо. На жаль, друзі, є російська мова, але можна змінити на англійську. Якої студії ця гра, я не знаю. Пишіть, якщо російської, то я більше не буду знімати з цієї студії ігри. Так, що у нас тут? У нас графіка. Хай буде на максималку, ми влупимо, я не знаю, чи воно щось дасть. Натискаємо на play, вибираємо карту. Так, які карти у нас тут є? Давайте виберемо. Так, давайте виберемо, виберемо цю. Ні, давайте цю виберемо. Чи цю. Хай буде ця. Тискаємо Select, вибираємо машину. Так, кстати, я одну машину був забрав тут. Ось до цих гелік, але, блін, його щоб знову взяти, треба дивитися рекламу. Так, виберемо, давайте простий гелік біленький і натискаємо Play. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на ютубчик, ставити лайкос, вподобаючку, натискати на дзвіночок, ділитися з друзями, щоб підтримати україномовний контент. Давайте допоможемо один одному. Також внизу під відео в описі буде ссылочка на телеграм-каналчик. Всім дякую за перегляд. А я вмикаю звук, щоб ви мене чули. Бачите, ми получили трошечки гайки. Де ми гайки. Ось так, друзі, ми розвалили гелік за двадцять тисяч копійок. Така його ціна. Так, що у нас тут є? У нас якась є ікс пі. Ага, це ми можемо бачити, що у нас. Угу. А це ми бачимо м'яка тканина. Також можемо замедляти час, як ми бачимо. Ох ти, у нас навіть є. Я тільки побачив, що у нас тут є транспорт, який теж їздить. Так, давайте ну ми час. Та йоп. Суки. Зробили той час. Якраз на куди в жопу. Давайте візьмемо Давай, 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 давай. Є. О, о, що вона зробила? О, дивіться. Так, а м'ятини в цій машині теж будуть чи ні? Так, ні, ні, м'ятини, ви бачите? Вона поки що одна машина така їздить, але все одно дивіться, на її не стріляє. Куди дурень їдеш, що не бачиш? Дядько їде. Я б його прийшов. Хай. У мене танк такий. Пофігу, що в тебе. Я тут дядько. Тому. Так, куди, куди, що робити? Байкера. Нові блоки залутали. Блин, це машина дуже. Я наступаю тут підділу, блін. Квартиру. Він повертає, коротше, вліво, вона тупо колеса повикривлювала. Ваша машина сюди дерево просто. На цьому, друзі, буду закінчувати відос. Якщо вам до вподоби, з вас лайкос, підписочка. З вами був я, ARTIK. Чекаю в телеграм-каналі. Всім удачі, бережіть себе, всім па-па.